Скажіть, хіба не варто раді цього вставати рано? Прийшла на ранішню поранку, мої кролі відкривають кліточку і самі ось вигулюються то туди, то сюди. Ну що, ребята, погуляли вночі? Давайте. О, підросли які ухані. Треба закручувати клітку. Курчатка мої підросли. Вже вон які. А дві квочки, тих, що нічого не висиділи, пристроїлися коло них. І думають, що це їхні курчата. О. І не бояться один одного. Ну, вони довго не будуть. Вони зараз поїдять корм та й вистрибнуть та й підуть. Мами, квочки несучки. О, які курчатка. Тьфу. В духовці жаряться котлети, а вони посідали, посідали і нюхтують там. Гріються, нюхають і насолоджуються. Доброго дня, мої друзі. У нас в селі базар, ось вирішила піти скупитися трохи, тому що до Пасхи, вже до Великодня не поїду в район. Ось, а що необхідно, я можу тут купити. Люди збираються на базар не тільки за покупками, а й деякі новості сільські взнати. От, та й я вирішила піти. Розложила свої покупки на стіл, щоб не шарудіти і не забирати багато часу вашого. Вибачаю ж за свій голос, а то підхопила якось знов вірусу, захрипла і нежить взявся, таке якесь состояння. Ось хочу показати, купила, брали цукерки, такі вже на проводи. Такі цукерки ось на проводи. Одні по сто, одні по сто шістдесят, одні по сто сімдесят. Тут я взяла сардіну, цю, як це, господи, шпроти, ось, і кукурузку. Теж ціни не питалася, тому що багато людей, і бачу, ось і майонез двадцять три, а той салатний, не знаю, може і тридцять гривень. Купила таку мівіну, вермишель, хочу зробити з сардіни Рулет, гірчиця в зернах і така проста, печиво пачечку взяла, взяла желатину, бо є багато компотів, желе може зроблю. Ось кетчуп шашличний, приправа така до, до супу. Дві скумбрії, це мені осталося тільки дві, бо я вже пізно прийшла. Рис на голубці, такі грінки, ось будуть з маслом і шпротами, два хлібчика і рукав для запікання. Ось все це мої покупки обійшлися на тисячу гривень. Але що зробиш, Великдень йде, може хтось приїде, прийде в гості, так. І треба приготувати, і навіть для себе. Розпаковка продовжується. Ходила в магазин, там привезли мені продукти. Молокозавод збирає молоко в селі і від молокозавода привозять продукти людям. Але хто не здає молоко, то теж може заказати. Ось привезли мені таку моцарелу. Це сирний продукт, я зазвичай його не беру, але він мені смачний. Це я вже другий раз брала, раніше він був сто вісімдесят гривень, а тепер двісті п'ятдесят. Отакий кусочок сиру на сімдесят одну гривню вісімдесят копійок. Потім взяла <clears throat> ще отакий кусочок сиру на дев'яносто дві гривні. Волошкове поле сметана п'ятнадцять відсотків, тридцять дев'ять гривень, теж смачна. І ось такі сирки по дев'ять гривень. І вже заодно взяла крабові палочки, це буде і на паску, і на проводи. І ще таких праніків взяла до чаю. Теж не знаю по чому. Продукти я деякі покладу в морозиловку, бо на проводи приїде родина, родина приїжджає до мене на проводи, бо на Пасху не мають як їхати, вихідних не буде, тільки неділя одна, та й з'їжджаються всі на проводи. Дякую, що завітали до мене в гості. Підписуйтесь, буду дуже вдячна, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!